Доброго дня, пані, панове та інші наглі ельфи. А чи знаєте ви, що таке Art Fight? Якщо ні, дуже добре, я вам зараз розкажу, тому що, по суті, це і є відео про Art Fight. Art Fight – це такий, можна сказати, арт-челендж, який відбувається кожного липня. Цей челендж має свій офіційний сайт, тож посилання на нього буде в коментарях, в описі і зараз на екрані. Добре, розібрались де, тепер питання, в чому суть челенджу, що це таке, що робиться? Учасники реєструються на цьому сайті, тобто так, треба обов'язково зареєструватися для того, щоб розподілитися в команду. Зазвичай команди мають різні кольори, про якісь протилежні, та різні назви. Наприклад, минулого року були Вервольфи і вампіри, цього року це Stardust і Seafoam, тобто зоряний пил і морська піна. Ось так виглядає версія сайту на планшеті, а ось так виглядає саме профіль учасника. Тобто можна про себе трошки написати і внизу висвічуються персонажі. Тож персонажі, вибраних для участі у челенджі, треба завантажити на цей сайт. Це, в принципі, робиться дуже просто, тобто Submit New Character, і тут вписуємо ім'я, там описи і так далі. На сайті все англійською, немає, на жаль, інших мов, але, в принципі, якщо хтось не знає англійської, думаю, можна розібратись з автоматичним перекладом Гугла. Загалом все дуже ясно, все дуже розписано, розписані розміри файлів і в кінці натискаємо Submit. А ось так виглядає типова сторінка персонажа. Вони всі однакові, в них є ім'я, референси та опис. А також, що дуже важливо, ідентифікатор персонажа, цей код, який дається автоматично. Артфайт полягає в тому, щоб, по суті, малювати фанарти персонажів інших художників. Ну як? Це там називається атаками. Тобто ти обираєш персонажа художника бажано з іншої команди і атакуєш його. Тобто малюєш його портрет, картинку, що завгодно загалом. Форма подібна до реквестів, тому що, по суті, немає ніяких вимог. Художник може написати тільки побажання або permissions, тобто дозволи. Наприклад, будь ласка, не малюйте персонажа без одягу, не змінюйте стать або щось подібне. Форма ж самого малюнка залишається за його автором. Тобто це може бути скетч, це може бути повноцінка, це може бути портрет або повний зріст, це може бути кілька персонажів на одній картинці. І після виконання самої картинки ви її завантажуєте на цей сайт, там, де Submit Attack. Зараз я не можу показати, як це виглядає, тому що ця функція ще недоступна, але розберетесь. Тому, якщо ви вирішили намалювати якогось персонажа, обов'язково збережіть собі, як мінімум, заскріньте ось цей номер персонажа, ідентифікатор, бо це важливо. Коли ви натискаєте Submit Attack, тобто подати цей арт як готовий, вам налічуватимуться пунктики. Не пам'ятаю скільки, але там зрозуміло, що, наприклад, портрет має умовних тридцять пунктів, а повноцінка, тобто повний зріст, умовних сто.
Тобто за рівень завершення, тобто скетч або повноцінка, за те, скільки персонажів влізло в кадр, тобто портрет або повний зріст, різна кількість пунктів. Тож, коли ви клікаєте Submit Attack, треба завантажити картинку з роботою, можете з вотермарками, можете без, по суті, це як реквест для іншого художника, можете підписати, якщо хочете. Далі там треба буде поклікати відповіді на всі ці питання, тобто чи це портрет, чи це повний зріст, чи це по пояс, тобто це скетч чи повноцінка, писати ідентифікатор цього персонажа, якого ви малювали, можливо, якийсь коментар для автора, і все, в принципі, submit. І тоді вам, точніше, вашій команді налічується певна кількість поінтів. За атаку персонажа команди супротивника, тобто якщо ви в команді фіолетовій, персонаж має світитися зеленим, ви отримаєте повну кількість поінтів. Якщо ви атакуєте персонажа зі своєї команди, там якийсь відсоток, здається, чи то десять, чи то якось так, тобто мало, але все ж дають. Це називається Friendly Fire, до речі, хтось його робить, хтось не робить, бо хтось хоче пункти, хтось хоче гарних персонажей. Це вже як кому подобається. Ви заробляєте пункти для своєї команди. Тобто є дві команди, в принципі, вони щороку різні, тобто щороку ви обираєте, в яку команду ви хочете, або можете розподілитися рандомно. І команди, можна сказати, змагаються між собою. Тобто, з якої команди більше намалюють фанартів для іншої команди, яка команда отримає більше пунктів. Що це дає? М-м, загалом, по суті, просто відчуття того, що ти переміг, а також купу фанартиків. Одним з найлогічніших питань по артфайту є, а як зробити так, щоб мені малювали? Тобто, як запевнитись, що знайдуться люди, які будуть малювати моїх персонажей? Що точно не вийде так, що мені намалюють один арт і кінець. Не існує якоїсь конкретної дії, яку треба виконати, щоб вам точно намалювали дуже багато картинок, але я можу дати кілька порад щодо того, що можна зробити, щоб підвищити шанс отримати арти з вашими персонажами. Звучить максимально логічно, але так, це працює. Тому що, крім атак на рандомного персонажа, також існує така функція, як Revenge. Revenge або помста – це коли ви малюєте арт для людини, яка намалювала вашого персонажа. Тобто ви отримаєте картинку зі своїм, тобто, отримавши картинку вашого персонажа, ви можете зайти на профіль людини, яка малювала для вас, обрати якогось з їх персонажей і теж намалювати у відповідь. На артфайті це загалом дуже популярна практика, дуже багато людей це роблять, тому хорошим стартом завжди є почати першим. Тобто обрати персонажа, який подобається, і намалювати його. А краще кількох персонажей, тому що чим більше, тим веселіше. Я ні в якому разі не кажу, що треба мати такий підхід, що ось я намалював для вас, тепер ви маєте намалювати для мене. Ні. Це все абсолютно добровільно, але просто підказую, що багато людей малюють у відповідь. Не всі, ніхто не змушений до цього.
На початку відео на кілька секунд з'являлася ця картинка. Що вона значить? Щороку виходять офіційні темплейти таких карток для учасників. Тобто ось так виглядає пуста ПНГшка моєї команди, ось так виглядає пуста ПНГшка іншої команди. Вони створені для того, щоб їх заповнювали по ось такому прикладу і кидали в інші соцмережі, зазиваючи на Artfight. Тобто ви кидаєте це в соцмережі і, можливо, ваші підписники або якісь ваші знайомі, які теж за вами слідкують, побачать це і такі: о, а я теж беру участь у Artfight. Ви підпишетесь один на одного і будете малювати один одному. Прикольно? Прикольно. Кожному персонажу можна додавати теги. І ще в двадцять другому році я вирішила по приколу додати своїм персонажам тег Украрт. Але подивилась на сайт і виявляється, єдиною людиною, яка додала тег Украрт, була я. Тому я поділилася цією ідеєю в соцмережах, написала в кілька чатів з іншими художниками, що хе-хей, давайте давати тег Украрт, щоб знаходити один одного. Ну і в принципі ідея прижилась. І зараз все більше і більше українських художників теж вписують цей тег до своїх персонажей, тому ми можемо легше шукати один одного. Тому ви також можете цим скористатися, вписати тег Украрт, і тоді інші українські художники бачитимуть вашого персонажа і, можливо, намалюють з ним картинку. Референси дуже важливі. Для кожного персонажа, якого ви завантажуєте на сайт, треба завантажити картинку референс. По суті, ви можете завантажити що завгодно, але просто скажу навіть з власного досвіду, я обираю персонажі з гарними референсами. Тож особисто я між персонажем, якого намальований тільки один портрет олівцем без кольору, та персонажем, який має повноцінний референс, можливо, з кількома аутфітами або просто повноцінний референс, я оберу другий. Не кажу, звісно, за всіх, але можу тільки порадити, що якщо у вас є можливість зробити гарний кольоровий реф, робіть гарний кольоровий реф. І остання цікава штучка – це мій Telegram-канал. Це не зовсім реклама, просто я хочу в цьому році зробити для себе челендж на Artfight. Я хочу намалювати мінімум двадцять атак або ревенджів. Чи не забагато? Дуже багато, але я хочу спробувати. Тому я в описі лишаю посилання на свій Telegram-канал, де буде закріплений пост про Artfight, який з'явиться найближчим часом, і там в коментарі ви зможете кидати свої профілі. Звісно ж, я малюватиму не тільки персонажів підписників, але якщо ви кинете туди свій профіль і мені сподобається якийсь з ваших персонажів, скоріш за все, я його намалюю, тож можна спробувати. Окей, на цьому реально все, тому що, як бачите, в мене просто вже почав закінчуватись відеоматеріал з підпейнтів. В принципі, я вам все розказала. Якщо ви бачите це відео в другий раз, молодці, якщо ні, і думаєте, що ж це таке цікаве на відео, подивіться мій огляд скетчбуку попереднє відео. А ми побачимось з вами пізніше. Все, кінець. До наступного разу. Заглядайте на телеграм.